Джозеф Хеллер. Пастка на дурнів. Читає Сергій Оробчук. сім. Мак Простак. Першим пілотом у Йосайреновім літаку здебільшого був Мак Простак, той самий, що кожного ранку голився в яскраво червоній, незмінно охайній піжамі на свіжому повітрі перед своїм наметом. Істота химерна і незбагненна, він чудово вписувався в загальну безумну картину навколишнього світу. Мак Простак, либонь, був найбожевільніший з усіх вояків. При цілком здоровому глузді він мав війну за нормальну річ. Цей коротконогий плечистий, завжди усміхнений хлопчина зранку до вечора насвистував бадьорі шлягери, а граючи в покер чи очко, так ляскав картами, що в голодного Джо кінець кінцем здавали нерви, і він, затинаючись та бризкаючи слиною, вимагав припинити ляскання. Ти, падлюко, ляскаєш навмисно, бо хочеш довести мене до нестями, оскаженіло верещав він, пориваючись у бійку, стримуваний, мов шлагбаумом, витягнутою Йосайреновою рукою. От байстрюк, будь ти проклятий! Йому, бачите, приємно, коли людина горлає вночі. Мак Простак винувато морщив свого гостренького веснянкуватого носа, присягався, що більше не буде, але тут же обіцянку забував. Крім червоної піжами, він носив ворсисті пантофлі, а спав на свіже випрасуваних кольорових простирадлах. Половину одного такого простирадла якось урятував йому Майло, вимінявши його у хихотливого юного злодюжки на позичені в Йосайрена в'ялені фініки без кісточок, що їх злодюжка Ласун так і не скуштував. На Мак Простака Майло справив неабияке враження вже хоча б тим, що на веселий подив капрала Сноба, Майлового помічника по офіцерській їдальні, купував курячі яйця по сім центів за штуку, а перепродував по п'ять. Та враження, справлене Майлом на Мак Простака, годі було порівнювати з тим враженням, що його викликала в Майла записочка, яку добув у дока Дайліка Йосайрен завдяки своїй хворій печінці. Що за діла? Зойкнув у паніці Майло, уздрівши, як двоє викрадених майором Дикопетляєм італійців, що працювали на кухні, звалили собі на плечі здоровезний картонний короб з пакетами сухофруктів, банками фруктових соків та іншими ласощами та рганять усе це до Йосайренового намету. Це все до капітана Йосайрена, сер, відказав поблажливо всміхаючись капрал Сноб. Цей капрал був не випадково снобом з великої літери. Він не сумнівався, що принаймні на років двадцять випереджає свій час, тож не діставав ніякого задоволення з того, що йому доводиться куховарити для когось темного бидла.
У нього є офіційний дозвіл від дока Дайліка, пояснив капрал Сноб. Фрукти й фруктові соки без обмежень. Що за діла? Зарепетував Йосаріан так, що Майло пополотнів і захитався. Це лейтенант Майло Майдербайдер, сер, відповів капрал Сноб і глузливо примружився. Ще один наш новий пілот. Його призначили шефом офіцерської їдальні, поки ви були в шпиталі. Що за діла? Вигукнув імак простак того вечора, коли Майло простяг йому половину простирадла. Це півпростирадла, що його вкрали сьогодні вранці з вашого намету, самовдоволено пояснив Майло, знервово посіпуючи своїми іржавими вусиками. Б'юся об заклад, що ви цього навіть не помітили. Якому дурню треба було красти півпростирадла, здивувався Йосаріан. Вам цього не зрозуміти, махнув рукою Майло. Йосаріанові важко було зрозуміти й те, чому це Майло так прискіпується до записки дока Дайліка, де все сказано гранично ясно. Оскільки Йосаріан вважає, що в нього хвора печінка, чорним по білому писав док Дайлік, ви давайте йому стільки фруктів та фруктових соків, скільки він захоче. Така записочка, у відчаї пробулькотів Майло, може пустити на жебри будь-якого шефа офіцерської їдальні. Майло брів через усю базу за коробом утраченого навіки провіанту, як за труною кровного родича, аж до самого намету Йосаріана, а там іще раз прочитав уголос осоружну записку. Що означає, скільки він захоче? Ви ж не можете захотіти більше, ніж подужаєте з'їсти. Правильно, відказав Йосаріан. Фруктів я не їм узагалі, в мене печінка. Ага, печінка, співчутливо понизив голос Майло. А я й забув, дуже непокоїть. Скільки треба, бадьоро запевнив його Йосаріан. Ясно, мовив Майло. Тобто це означає, що краще й бути не може. В якому розумінні? Якщо не погірше. Тепер ясно? Тепер ясно, видихнув Майло. Тільки не зовсім. Нехай моя печінка вас не турбує. Врешті моя печінка – це моя печінка, правильно я кажу? Та річ навіть не в печінці. Просто є симптоми. У мене симптом Гарнета Фляйшекера, ось у чому річ. У мене синдром Гарнета Фляйшекера, ось у чим річ. Ага, мовив Майло. І що ж це за синдром? Це коли хвора печінка. Ага, сказав Майло і заходився розтирати собі чоло так, неначе його мучив якийсь внутрішній біль, який, можливо, от-от пройде. В такому разі, нарешті виснував він, вам треба бути дуже обережним з їжею. А вже ж, погодився Йосаріан. Справжній синдром Гарнета Фляйшекера у наш час рідкість, і його треба берегти як зіницю ока. От чому я ніколи не їм фруктів. Ага, нарешті я розумію, зрадів Майло. Фрукти шкідливі для вашої печінки. Та ні, якраз фрукти корисні для моєї печінки, тому я їх і в рот не беру, коли навіть кортить, принципово. Хм, а що ж ви тоді з ними робите? Поцікавився Майло, не наважуючись одразу випалити запитання, давно готове зірватися з його язика. Ви їх продаєте? Ні, віддаю просто так.
Кому? Хрипким од жаху голосом кудахнув Майло. А всім, хто хоче, гарикнув у відповідь Йосаріан. Майло відсахнувся з довгим жалісним зойком, навіть забувши витерти піт, що зненацька вкрив його спопеліле обличчя. Якусь хвилину, тремтячи всім тілом, він розгублено смикав себе за іржаві вусики. Частину бере Данбар, провадив далі Йосаріан. Данбар, напівпритомно перепитав Майло. Еге ж, йому, правда, від фруктів жодної користі, скільки б не їв. А взагалі я просто ставлю короб біля намету, хто хоче, той і бере. А Арфі, приміром, лазить сюди по чорнослив. Каже, що в їдальні його не допросишся. Ви б навели там порядок, коли буде час, бо не така радість бачити його тут зранку до вечора. Він мене дратує. Ну, а коли короб порожніє, капрал Сноб знову його наповнює. Кристі також бере, він завжди возить фрукти до Рима. Він там уклепався в одну проститутку. Вона мене терпіти не може, та й його не балує. А в неї є молодша сестричка, зовсім іще дитя. Тільки но вони в ліжко, а вона щось за ними, хоч смійся, хоч плач. А крім того, там живуть старенькі діди баба, і ще там крутиться бозна скільки подруг із шикарними стегнами. Кристі мішками тягає їм фрукти. Він їх там продає? Ні, просто роздає. Щедрий, видно, хлопчина, спохмурнівши, буркнув Майло. Це вже точно, погодився Йосаріан. І дивись ти, все цілком законно, глибокодумно промовив Майло. Бо ж ці фрукти я вам видав за офіційним документом, отже вони ваша власність. А з харчами там зараз справді сутужно. Уявляй, як вони радіють, коли він привозить їм таку силу фруктів. Правильно уявляєте, втішив його Йосаріан. Сестрички одразу йдуть торгувати на чорний ринок, щоб заробити собі на всіляку там біжутерію чи дешеві парфуми. Біжутерія та парфуми, враз пожвавішав Майло. А по чим у Римі дешеві парфуми? Старий теж дістає свою частку на спиртне і порнографію. Він розпусник. Старий і розпусник? Ще й який. А як іде в Римі порнографія? Тільки покажи. Або взяти того ж Арфі. Адже ви зроду не подумали, правда, що він розпусник? Та ні, він штурман, капітан Аардварк. Ви його знаєте, не можете не знати. Такий собі гладенький симпатяга з люлькою. Він має звичку відрекомендуватися кожному новачкові, тільки но той прибуває в ескадрилью. Перед вами Аардварк серед штурманів мастак. Потім питає, в якому університеті хто вчився. Невже не пригадуєте? Візьміть мене в компаньйони, не слухаючи його, благально проквилив Майло. Йосаріан відмовився, хоча прекрасно розумів, що за тією запискою, яку дав йому док Дайлік, вони з Майлом могли пускати наліво цілі каравани фруктів. Йосаріанова відмова дуже засмутила Майла, зате відтоді він звіряв Йосаріанові всі свої таємниці. Майло тонко зміркував, що той, хто не обкрадає любої батьківщини, вже ні в кого не вкраде.
Та однієї своєї таємниці він Йосаріанові так і не відкрив. Не признався, де саме в горах розташовані його тайники, куди він почав ховати свої гроші після того, як, повернувшись одного дня із Смірни з повним літаком фініків, дізнався від Йосаріана про сіайдиста, котрий з'явився в шпиталі. Добровільно зголосившись завідувати офіцерською їдальнею, Майло понад усе дбав про те, щоб ніхто і ніщо не могли підмочити його репутацію. А я й не знав, що в нашому меню замало чорносливу, признався він того першого дня. Просто в мене не було часу до всього придивитися. Але я обов'язково підійму це питання перед моїм першим шеф-кухарем. Перед яким іще першим шеф-кухарем? Гостро зиркнувши на нього, запитав Йосаріан. Звідки він у вас узявся? Я маю на увазі перед капралом Снобом, винувато відводячи очі, пояснив Майло. Він у мене єдиний шеф-кухар, то чому б йому не бути й першим? Хоча, правду кажучи, я хотів би перевести його до адміністративного відділу. Відчуваю, що його розпирає жага творчості. На його думку, кулінарія – це мистецтво, тож він весь час нарікає на те, що мусить проституювати свій талант. А от я тут при чому? До речі, ви часом не знаєте, за що саме його розжалували з офіцерів? Знаю, сказав Йосаріан, за те, що він отруїв усю ескадрилью. Він? Знову бліднучи перепитав Майло. Він якось намішав прального мила в картопляне пюре. Хотів таким чином довести, що навколо нього самі філістери, які не здатні розрізнити, де добре, а де й погане. На всю ескадрилью напала скажена свистуха. Заплановані польоти і ті скасували. Ну і ну, процідив Майло крізь осудливо стиснуті зуби. Сподіваюсь, після цього він зрозумів, як він помилявся. Навпаки, відповів Йосаріан. Він лиш зайве переконався, що мав рацію. Ми на повен рот ковтали його варево і вимагали добавки. Усім потім було зле, та ми навіть гадки не мали, що нас потруєно. Заціпенілий з жаху та обурення Майло двічі пирхнув носом. Зараз він був схожий на рудого кошлатого зайця. У такому разі його тим більше треба перевести до адмінвідділу. Чого доброго знову викине якогось коника, а ти, Майло, відповідай. А взагалі-то я мрію лише про одне. Він перейшов на інтимний тон. Я хочу зробити нашу їдальню зразковою, ви розумієте? Хочу, щоб наші люди мали найкращі харчі у світі. Якщо хочете, це і є мета мого життя. І, як на мене, той начальник їдальні, котрий цього не прагне, не має права називатися начальником їдальні. Ви згодні? Йосаріан повільно повернувся до Майла і допитливо глянув на нього. І він побачив просте обличчя людини, нездатної на хитрощі і підступність, чесне, відверте обличчя з широко поставленими зизуватими очима, чорними бровами, рудуватою чуприною і такими ж руденькими жалюгідними вусиками. Довгий тонкий ніс із чутливими ніздрями, під якими завжди трохи блищало, був скерований не в той бік, куди дивився його хазяїн. Здавалося, він весь час до чогось принюхується.
Це було обличчя людини зі щирою цільною вдачею, так само неспроможною свідомо зрадити гранітні моральні принципи, як, скажімо, перетворитись на огидну жабу. Один з тих моральних принципів полягав у тому, що гріх правити менше, ніж можна взяти. Майло часом доводив, що здатний на бурхливі спалахи праведного обурення. Так він страшенно розгнівався, дізнавшись, що цим цікавиться сіайдист. Та на біса ти йому, намагався заспокоїти його Йосаріан. Він полює на цензора із шпитальних пацієнтів, котрі розписуються на доглянутих листах, як Вашингтон Ірвінг. Я зроду ніде не підписувався як Вашингтон Ірвінг, заявив Майло. Ну от. Це їхній звичайний трюк, я їх знаю. Хоче примусити мене признатися в махінаціях на чорному ринку. Майло люто скубонув себе відразу за обидва скуйовджених вусика. Терпіти не можу цих типів. Завжди вони сують носа в справи порядних людей, як от ми з тобою. Коли вже в них так сверблять руки творити добро, чого б їм не приструнчити Зелензима? Ось хто плює на всі норми законності та порядку, і до того ж гадюка вічно збиває мені ціни. Майлові вусики мали жалюгідний вигляд, тому що їхні половинки були якісь розпаровані. Так само, як і голупаті очі, котрі не вміли дивитись на одну й ту саму річ одночасно. Майло був спроможний бачити більш, ніж решта людей, але бачив усе дуже своєрідно. Його страшенно перелякав сіайдист, зате наказ полковника Пескарта про підвищення норми бойових вильотів до п'ятдесяти п'яти він сприйняв зі спокійною мужністю. «Нічого не вдієш, на те воно й війна», – сказав він. «У нас немає чого нарікати на злигодні життя. Якщо полковник вважає, що п'ятдесят вильотів наш обов'язок, ми повинні його виконати». «Нічого і не перед ким я не повинен», – твердо заявив Йосаріан. «Мені неодмінно треба побачитися з майором-майором». «Не вийде. Майор-майор нікого не приймає. Тоді знову доведеться лягти в шпиталь. Але ж тільки десять днів, як ти звідти вийшов, з докором нагадав Майло. Хіба ж це діло тікати до шпиталю одразу, як тобі щось не сподобається? Ні, Йосаріане, так не годиться. Ми повинні літати, це наш святий обов'язок. Майлове чуйне сумління не дозволило йому позичити короб фініків із офіцерської їдальні того дня, як у мак простака вкрали простирадло. Адже продовольчі запаси їдальні – це казенне майно. Зате я можу взяти його на прокат у вас, пояснив він тоді Йосайренові. Адже ці фініки законно видані вам за офіційним приписом лікаря. Ви маєте право розпоряджатися ними, як вам заманеться, навіть продати з користю для себе, замість роздавати задарма. Давайте будемо торгувати разом, га? Та ні, дякую. Тоді дайте мені пачку фініків у позику, попросив він. Я вам їх поверну, присягаюся, і навіть з процентами. Майло виявився хазяїном свого слова. Повернувшись із нерозпечатаним пакунком фініків у супроводі хихотливого злодюжки ласуна, того, що поцупив простирадло із макпростакового намету, він вручив Йосайренові чверть жовтого простирадла.
Отже, клапоть мак простакового простирадла тепер переходив у власність Йосаріана. Він заробив його, коли сам мирно спав по обіді у себе в наметі, не кивнувши й пучкою, і не міг добрати, яким чином. Мак Простак теж нічого не розумів. «Що за діла?» – закричав Мак Простак, зачудовано витріщившись на половину розідраного жовтого простирадла. «Це півпростирадла, яке вкрали сьогодні вранці з вашого намету», – пояснив Майло. «Б'юся об заклад, що ви навіть не помітили». Якому дурню треба було красти пів простирадла, поцікавився Йосаріан. «Вам цього не зрозуміти», – махнув рукою Майло. Він поцупив ціле простирадло, а я виміняв його на пачку фініків, вкладену вами в цю операцію. А тепер чвертка простирадла ваша. Це непоганий прибуток на внесений капітал. Тим більше, що фіники знову ваші. А вам, звернувся Майло до Макпростака, належить пів простирадла як колишньому власникові цілого. І я не розумію, на що ви скаржитесь. Коли б не ми з капітаном Йосаріаном, ви б взагалі нічого не мали. Та я й не скаржусь, озвався Макпростак. Просто не можу зметикувати, що мені робити з половиною простирадла. З половиною простирадла багато що можна зробити, запевнив його Майло. А чвертку простирадла я беру собі як плату за мою ініціативу, вигадку і пророблену роботу. Звичайно, не для власного збагачення, а на потреби синдикату. От і ви могли б укласти вашу половину простирадла в нашу фірму. Ви навіть не помітите, як ваш початковий капітал піде в ріст. Який ще синдикат? А той, який я збираюся заснувати, щоб годувати вас усіх, як ви того заслуговуєте. Ви хочете заснувати синдикат? Цілком вірно. Точніше, не синдикат, а торжок. Ви знаєте, що таке торжок? Ну, це там, де можна все купити. І продати, докинув Майло. Ну і продати. Я змалку мрію про власний торжок. Маючи торжок, можна робити чудеса. Та треба з чогось починати. І воно вам потрібно? Це всім потрібно, сказав Майло, щоб кожен діставав свою частку. Йосаріанові це було не втямки, бо йшлося про комерцію. А коли йшлося про комерцію, Йосаріанові все було не втямки. Ну, гаразд, я вам знову все поясню, з легким роздратуванням у голосі промовив Майло. Візьмемо хоча б ось цього злодюжку. Він ткнув пальцем у злодюжку ласуна, що стояв, ошкірившись поруч і лупав очима. Мені було ясно, що фініки його цікавлять більше, ніж простирадло. А щоб по-англійськи він не зуб ногою, я вирішив провести всю операцію по-англійськи. А чому б не просто надавати йому в шию і забрати простирадло? Запитав Йосаріан. Майло церемонно стулив зуби і похитав головою. Це було б насильство, з осудом буркнув він. Насильство ж, як і крадійство, це зло, а зла злом не подолаєш. Мій спосіб значно кращий. Коли я показав йому фініки і простяг руку по простирадло, він, певно, вирішив, що я пропоную махнутися. А що ж ви пропонували? Та махнутися ж. Тільки ж довести він цього не зможе, бо по-англійськи він не в зуб ногою.
А що як він озлиться і почне вимагати назад свої фініки? Ну тоді доведеться замість фініків надавати йому в шию, упевнено відповів Майло, глипаючи то на Макпростака, то на Йосаріана. І взагалі не доберу, що вам не подобається. Адже всі ми на цьому виграли. Крім хіба що злодюжки, але чому б ми мали на нього бідкатися, коли він по-нашому ні зуб ногою і одержав по заслузі? Хай скаже спасибі, що дешево відбувся. Зрозуміло? Та Йосаріан і далі не міг зрозуміти, як ухитряється Майло діставати зиск, купуючи на Мальті яйця по сім центів за штуку і перепродуючи їх на п'яносі по п'ять.